Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звуть мене Катерина Ярва, я вас вітаю. Тернополяни потрапили у Д Т П на Рівненщині. Легковик, на якому курсували чоловіки, потрапив під вантажівку. Усі живі та перебувають в лікарні. Д Т П за участі легковика та вантажівки сталося вночі на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Крилів. Водій Део хотів обігнати транспортні засоби попереду, але не переконався, що зустрічна смуга вільна. У цей час там неслася на швидкості фура. Обидва водії почали різко гальмувати, але лобового зіткнення уникнути не вдалося. За кермом легковика перебував житель Тернопільської області. Чоловіку тридцять чотири роки, його пасажиру дев'ятнадцять. Обидва отримали тяжкі травми. Каретою швидкої допомоги їх відвезли в Дубенську районну лікарню. Водій вантажівки не постраждав. Усі за кермом були тверезі. Це показала судово-медична експертиза.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Ще одна аварія була в Костополі. Там не розминулися три автомобілі неподалік залізничних колій. В одній із машин перебувала вагітна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько десятої ранку на вулиці Бурова у Костополі. Неподалік залізничних колій не змогли роз'їхатися «Опель», «Ауді» та ВАЗ. Спершу «Опель» виїхав на зустрічну смугу та врізався в іномарку «Ауді». У цей момент із другорядної дороги виїжджав «Жигулі». Тут у якості пасажира їхала вагітна жінка. Попередньо відомо, що їй та дитині нічого не загрожує. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Покінчив із собою через нещасливе кохання. На Березнівщині батьки та рідні прощалися із двадцятиоднорічним хлопцем, який пішов з життя за власною волею. Він вистрелив собі у скроню. Жахливий вчинок зробив навмисно, публічно, перед очима дівчини, яку любив, та компанії молодих людей. Вони зустрічалися всього кілька тижнів, але стосунки не складалися. Дівчина, яку закохався двадцятиоднорічний житель села Друхів, на кілька років молодша, учениця старших класів місцевої школи. У конфліктних ситуаціях хлопець неодноразово погрожував дівчині, що покінчить життя самогубством, якщо вона його покине. І настав момент, коли він здійснив обіцяне.
Тиждень тому він придбав травматичний пістолет і пізно ввечері біля мосту, де відпочивала в компанії друзів його кохана, молодик на їхніх очах вистрелив собі у скроню.
Постріл у голову був смертельним. Друзі, які підбігли до скривавленого односельця, уже нічого не змогли вдіяти. Через якийсь час тут були медики та поліцейські. Відомо, що у матері загиблого залишився ще один старший син.
Поліцейські вилучили пістолет для відстрілу гумовими кулями, який відправили на експертизу до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ем ве ес. У відкритому кримінальному провадженні за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України триває слідство.
Відчайдушний та нерозважливий вчинок здійснив одружений чоловік із Костопільського району у селі Головин. Після скандалу із дружиною чоловік підпалив себе. Відомо, що шістдесятирічний Віталій був в той час нетверезий. Пішов за господарчу будівлю, облив себе бензином та підпалив. Рідні побігли за чоловіком, збили з нього полум'я та викликали медиків. Обгорівшого чоловіка забрали в Костопільську лікарню. Зараз він перебуває в реанімації. І насамкінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло чотириста двадцять п'ять повідомлень, із яких сімдесят два кваліфіковано як кримінальне правопорушення. На сьогодні у мене все. Зичу вам усіляких гараздів та надійних людей поряд. Дякую за те, що з нами.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.